Ну що ж, та автомобіль Nissan Tiida, я себе тут відчуваю просто чудово, просто шикарно. Я їду, а хлопці йдуть поруч.
Хороший такой старый ретро-анекдот. Значит, застойные времена. Цеховик подпольный, миллионер. Поймали его на следствии. И вот ему следователь говорит: вот я тебя могу сейчас сразу посадить, но ответь на вопрос, и может я тебе скощу. Ты можешь вот сейчас, не сходя с места, купить Запорожец? Он говорит: могу. Говорит, а вот «Жигуль» можешь купить? Могу. А «Волгу» можешь купить? Могу, но не хочу. Говорит, а что ты «Волгу» не хочешь купить? Говорит, а зачем мне эта «Волга» с ее баржами, пристанями, дебаркадерами?
Слухай, Саша, а ти знаєш, як начальник одного відділу розпікав свого підлеглого? Каже, ну що ж ви п'єте? Ну ви ж зіпсували собі, каже, всю кар'єру. От якби ви не пили, ви б були б уже моїм заступником. Що там, я коли вип'ю, то я себе директором відчуваю.
Ну, пока нет сегодня с нами Шкарупа, я расскажу анекдот театральный. После репетиции два актера выходят из зала, из репетиционной, и говорят: ну что, теперь давай на грамм-запись. Ну давай. Поднимаются в театральное кафе и говорят: Кать, дай нам по 100 грамм и запиши на меня.
Знаете, международные новости. Вы знаете, что решением ЮНЕСКО имени Ингебора Дапкунайте присвоено монгольскому алфавиту.
А у меня реклама. Смотрите на житомирском телевидении передачу «Аншлаг». Теперь уже в смешном гоблиновском переводе.
Каже, дівчата, дівчата, ви знаєте, я сьогодні вранці з таким хлопцем познайомилася. Та ти я, а я за яких обставин? Ну, перевертаюсь я так, значить, на правий бік. <laughs> Ну що ж, хлопці, хватить стоять, сідайте до машини та поїхали. Позашляховик, Nissan. Пре де завгодно. Будь-яка грязюка, будь-які сніги, пре аж та. А ну це, а наш позашляховик, так про нього існує така побрехенька, такий анекдот. Каже, чим відрізняється позашляховик від звичайного автомобіля? Ну, каже, позашляховик буксує там, де звичайна машина сидить давно вже.
Ну, у зв'язку з вичерпуванням світового запасу нафти, російські вчені пропонують перевести їхній транспорт на кінну тягу і перейменувати Государственную автомобильную инспекцию ГАИ на Государственную ездовую инспекцию ГЕИ.
Це так хлопець біжить, біжить, кричить: дівчино, дівчино, дівчино. От скажете, старий анекдот, але дотепний. Дівчино, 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 це не ви, каже, в автобусі парасольку забули. Вона каже, я. Так швидше біжіть, автобус недалеко від'їхав.
Ой, це дуже цікаво. Значить, кажуть, <clears throat> така пословиця така є, значить, що джип, да, джип, каже, да, чим крутіше джип, тим довше біжать за трактором. <laughs>
Ну, це перевіряє даїшник документи у водія, він: будь ласка, швидше, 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 бо за мною женуться ваші колеги. <laughs>
А це Іван захотів купити собі такий позашляховик Nissan X-Trail, і йому не вистачає, всю суму зібрав, тільки 10 тисяч гривень не вистачає. Він каже: Галю, де взяти 10 тисяч гривень? Вона відкриває валізу, каже: ось тобі. Каже, а звідки в тебе, Галю, 10 тисяч гривень? Вона каже: розумієш, Івану, кожного разу, як ми з тобою займались коханням, я туди потрошку відкладала. Галю, та якби я про це знав, то я б закинув би роботу і взявся б за тебе серйозно.
Добре, добре. Каже, куме, підкинь мене, каже, вечором з роботи. Не можу, менти машину забрали. А чого? Я пересек 10 сплошних ліній. Як це? Поїхав поперек пішохідного переходу.
Ви помітили, хлопці, що зараз таргани зникли взагалі. І кажуть, що вина цьому це мобільний зв'язок, мобільні телефони. Ну, можливо. Ну, ця побрехенька не буде зараз злободенна, але колись вона була дуже така актуальна. Сидять два даїшника, робить нічого і каже: слухай, от як ти вважаєш, щоб, каже, спіймати одного таргана, скільки треба бути убити таргана, скільки повинно людей бути? Не знаю. Ех ти, 5 чоловік. А що? Ну, одна людина заганяє таргана під шафу, от, а 4 ніжки виламують. Той так думав, думав. Ні, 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 потрібно 6 чоловік. Чому? Так у таргана 6 же ніжок. От, автомобіль Nissan Note. От, ви знаєте, чому отак воно, якщо б читати, ну, нам читати, воно читається як нота, тому що їздить як по нотах. <laughs> Да, чудова машина. От. І як по нотах тут побрехеньки розповідаються. Вадік.
Вахту здав, вахту прийняв. Ну, такий собі крутелик сидить, як ще було колись сказали, новий русський, неважливо. Ну, такий крутий весь сидить і перед дівчатами хвалиться, каже, та, в мене ті проблеми нараз рішаються, каже, в мене там були винні мені гроші, я там хлопцям махнув, хлопці раз підірвались, все своє діло зробили, гроші забрали. Ну, а потім там щось мене на розборки потягнули, я хлопцям махнув, каже, вони там розібрали все конкретно. А дівчата кажуть, а що у вас нема ніякої культурного життя? Ну як нема? Вчора був в театрі, дивився там якусь виставу, там якийсь дядько півчаса якусь баришню душив, душив, ніяк не задушив. То я хлопцям махнув. Да.
Курсант здає екзамени по водінню автомобіля, йому задають питання, ну, скажіть, які машини можуть їздити під заборонні знаки? Ну, це пожарні, це медичні, це ментовози. Який цементовоз? Ні, та машина, яка ментів возить.
Приїжджають на такій шикарній машині Nissan Note, назвемо так, дві блондинки у джунглі, а раптом вискакує бенгальський тигр, здоровезний. Значить, одна з блондинок бере пісок і кидає в очі тигрові, і бігом на дерево залазить. І другий своїй подружці каже: "Давай скоріше залазь." Вона каже: "Зачем? Я йому пісок в глаза не бросала."
Так, майор Мамочкін, значить так, ніде не працюємо, так? Так. Живемо за державний рахунок, так? Так. Значить, ми студенти. Ні, це я студент. <laughs>
Ну, якщо є Володимир Ілліч, то ну, гріх не розказати побрехенько про Вовочку, правильно?
Фелікса Едмундовича.
<laughs> Да, бо так. Ну, питає вчителька Вовочки, каже: Вовочка, ну що таке, чому ти не вивчив ні уроки, ні домашнє завдання не зробив? Чому? То каже, я працював, Марія Івановна, мив нісани. Каже, боже, бідна дитина. Каже, ой, не кажіть, раз накупив цих нісанів, то хто ж їх буде мити?
Хлопці, уявляєте, а я 2 місяці бачив калюжі в туалеті і одучував свого кота, макав його мордою в ці калюжі, а виявляється, це бачок тік.
Ну, розповідай, розповідай, як вчора провели час. Каже, та як, купили ікри, крабів, бутилку гарного вина, Хеннесі. І ти уявляєш прокол, ніде лавочки вільної не було.
Встречаются два друга, один другому говорит: ты знаешь, я себе супермаз купил. А зачем тебе супермаз? Как зачем? Помазал, и все проходит.
Вы знаете, что в Таджикистане международные новости состоялись выборы президента. Наконец-то выбрали. От комментария президент отказался, так как спешил в Москву на заработки.
Стоїть юрба над п'яним, і він лежить, а одна каже, треба підкласти йому травички під голову. А той каже, пощупайте йому пульса, а ви треба визвати швидку. А дідусь стоїть, каже, та дайте йому чарки горілки. Той відкрив очі, так тихо мені, чули, що дід сказав? <laughs>
А у меня новости спорта. Вчера лежачий полицейский догнал эстонского гонщика.
Коротко і чітко.